Слава Україні, парафіяни! Знайомий стенд позаду мене, ні? Сьогодні двадцять шосте травня, я знову в Гуті. <laughs> Як ви бачите, снігу й далі немає, але сподіваюся, сьогодні я правильний інструмент вибрав. Інструмент я вибрав правильний, але сталася халепа. У мене прокручується касета, віршами говорю. Велосипед тільки накатом їде тепер. Тому не знаю, що з цього вийде. Їдемо потрошки. Але
Чекай, чекай, не їдь. Ну, я, не- я не з'їду, я вже чую.
не з'їдеш, та? Відчуваєш, що страшно. Назад! Уху! <laughs> Бачиш?
Клас, дякую, дякую, дякую. Якби не ти, Андрій.